Мартин Боруля – це трагікомедія, яку в 1886 році написав легендарний Іван Карпенко-Карий. Тема твору розкривається в намаганні зобразити нестримну тягу багатого прошарку селянства у прирівнянні себе до статусу заможного дворянина. В основі сюжету цієї драми були використані реальні події з життя. Серед головних героїв можна визначити Мартин Боруля, багатий чиншовик, шляхтич, його жінка Палашка, їхня донька Марися та їхній син Степан, а також Гервасій Гуляницький, Микола, Націєвський, Красовський та декілька інших. Короткий зміст твору. Перша дія. Події розпочинаються з того, що головний герой, багатий чиншовик Мартин Боруля, намагається подати позов до суду на іншого шляхтича Красовського. Причиною тому є ситуація, коли Красовський називає Мартина Борулю бидлом. Головний герой впевнений у своєму виграші через те, що за документом дворянського збору він також належить до дворянського роду. За ведення справи береться повірений Трандалєв. Боруля планує видати єдину дочку заміж за заможного чиншовника Націєвського. Для цього головний герой просить свого сина Степана, який працював у канцелярії земського суду, запросити секретаря губернатора погостювати у них кілька днів. Марися Боруля, донька Мартина, розмовляла мужицькою мовою, за яку батько не раз дорікає дівчині, особливо перед приїздом потенційного нареченого. До речі, Марися кохає Миколу, парубка з села, який планував одружитися на дівчині. Друга дія. Батьком Миколи був гарний шляхтич Гервасій Гуляницький. Одного разу Гервасій завів розмову з Мартином щодо майбутнього весілля дітей, але Боруля чітко відмовляється від пропозиції, аргументуючи це приналежністю доньки до дворянського роду. Палашка, дружина Мартина Борулі, дуже зраділа такому гарному зятю, як Микола. Головному герою вдається переконати жінку в тому, що скоро їх буде офіційно затверджено у дворянстві, а донька має бути видана заміж секретареві реєстратору.
Через деякий час повернувся Омелько, один із наймитів сім'ї, якого Боруля послав разом зі Степаном по справах до міста. Виявляється, що син Мартина не послухав батька та вирішив залишитися пиячити. Самого наймита за цей час встигли обікрасти злі люди. Третя дія. Мартин занепокоєний документом, згідно з яким його повинні вивести із землі того самого Красовського. Головний герой губиться у мріях. Він уявляє ті часи, коли Марися буде заміжня, а сам він житиме як справжній дворянський чоловік. У планах на майбутнє персонаж має на меті розводити собак, полювати та грати в карти. Мартин Боруля засилає наймита Омелька стежити за дорогою, щоб той зміг завчасно попередити про приїзд Націєвського. Микола зустрівся з Марисею та розповів дівчині про те, що її батько відмовив Гуляницькому у сватанні. Через те батьки змушують парубка одружитися з донькою Котовича. Серце Марисі сповнене відчаю, але вона просить Миколу покоритися волі батька. Паралельно з цим до села приїздить довгоочікуваний гість Націєвський, одягнутий у вовняну накидку, в руках у нього була новенька гітара. Четверта дія. Наймити розповідають про те, що Мартин викупив компромат на Красовського, а Красовський знайшов якісь папери на Борулю. Націєвський не приховує, що хоче одружитися з Марисею з розрахунку. Майбутній тесть буде вимушений надати за донькою неабияке придане. Дівчина намагається достукатися до Націєвського, говорячи про любов до іншого, але це не зупинило наміри нареченого. Через деякий час Націєвський ненавмисно підслухав розмову батьків Марисі, коли вони саме думали над кандидатурою на роль майбутніх кумів. Хлопець вирішує бігти через сумніви щодо нареченої. Він подумав, що Марися вже очікує дитину. П'ята дія. Розлючений Мартин наздогнав утікача та гарненько його відлупцював. Степан Боруля повернувся у рідний дім. Тепер він безробітний.
Бо за новими законами вирішено скасувати діяльність земського суду. Усі ці події вплинули на здоров'я головного героя. Марися розповідає батькові, що батько сильно переймається звісткою про виселення з орендної землі Красовського. Крім цього, з Сенату надійшла відмова у наданні дворянства. Причиною тому є неточність у написанні прізвища. В деяких документах зазначено Боруля, а в інших – Беруля. Витягти батька з тяжкого стану допомагає чиншовик Гуляницький. Тільки йому вдалося вмовити Мартина Борулю назавжди відкинути надію на дворянство. Головний герой вирішує спалити злощасні документи, які виступали гарантом його соціального статусу дворянина. Після цього Боруля дає згоду на весілля доньки із сином Гервасія Гуляницького Миколою. Мартин Боруля все ж таки не залишає свою надію дворянства нащадків, тому просить Миколу та Марисю виховати шляхетне покоління.